Ну і, звичайно, яке ж НМТ без діаграм? Це є стовпчата діаграма. Про роботу з діаграмами я розказував на своїх курсах. І, відповідно, наше завдання тут у нас є результати учнів 11 класу, і нам потрібно визначити кількість учнів, які отримали оцінку від 7 і вище до 12 балів включно. На що потрібно звернути увагу в діаграмі? Це на ціну поділки, так її називають фізики, їх вчать в 7 класі. Тобто нам потрібно знати, скільки одна поділка, кількість учнів. То у нас учні, тут оцінки, тут оцінки. То зверніть увагу, між двома поділками 4, то ви легко собі можете в себе в чорновику написати 2, 4, 6, 8, 10. Тепер дивимося учні, які отримали 7 і вище балів. Це 10 учнів. Учні, які отримали 10-12 балів. Це 4 учні. Разом їх, звичайно, 14. Ось такий легкий бал ти зможеш отримати на НМТ по діаграмах.